Чи купила б я собі особисто картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, якби я її не знала, не вирощувала до цього часу? Да. Да, тому що я колись задумалася над тим, що а якби була така картопля, щоб не їв її колорадський жук. Листя, іменно листя, щоб не їв. Тому що ця кропіння, я так намучилася за тими відрами носить, бризкать їх, о, а потім ще, як бачу, люди ото ще і руками збирають, давлять їх руками, фу. <laughs> Не знаю, я руками брезглива, страшне. До чого я веду, що да, тому що коли я побачила, що картоплю гризе, все, що побачило її, все гризе, це погриз хрущ оцей, ви поняли, да? І саму колорадський жук теж, саму бульбу гризе. А листя ні. Тому хочете замовити, пишіть в